Добренький вечір. У нас сьогодні банний день. Ми купаємося. Дуже гаряче було день, то я вирішила на вечір їх трошечки тако сполоснуть, щоб їм легше дихалося, щоб легше спалося. Уже частинку помили, помила. Часом називаю помили, наприклад. А хтось то помив за мене. Дивіться, яка краса. Гляньте. Оці вже помила. Ідемо далі. Цей вже теж помила, покупала. О, тепер сюди прийшла до Рандіна. Бачите, як їм добренько. Вони аж, здається, аж піднімають листочки. Хай радуються. Плодики підростають, гляньте, які вже робляться великі. О, бачите, як добре. От уявіть. Правда? Так, пошли далі. Пепіно не чіпаю, бо хто його знає, не знаю, чи пепіно можна купати, гляньте, вже жовтіють. Жовтіють, тут он вже. Тут теж Рандіно. Ой, кінчається вода. Я така задоволена, що купила цього оприскувача. Така задоволена. Ой, ой, мамочки, сама на себе нальопала. Купила в Епіцентрі. Зараз я домию тоді. Купила в Епіцентрі. Якщо по інтернету щось купити, значить, воно через тиждень ламається. То ну його в баню, я лучше куплю в Епіцентрі. О, бачите, клас. Отаке. Іду набираю водичку і йду на ту сторону. Всім бажаю спокійної ночі, мирної ночі і всього вам найкращого.